Я починаю свою розповідь про хресний хід в Почаїв.
То він по-любому вже відвезе.
Ось ми приїхали вже в Кам'янець. О восьмій ми виїхали з Чернівців і приїхали до Кам'янця. Подружилися з вірянами, і ми починаємо свій хресний хід. Да. Йдемо зараз в Кам'янці до собору, а потім в Довжок, село, де буде починатися хресний хід до Почаєва. Ми вже в Кам'янці наближаємося до собору. Вже біля собору намети. Багато людей вже приїхало. Це кафедральний собор в Кам'янці. Це ікони. Потім ми маємо йти звідси від собору. Тут трапезна собору, де пригощають паломників. Зараз піст, пригощають пісними стравами. Начинені перці пісні, салати, борщ пісний, випічка різна. Дуже багато людей. Збираємося, вже починаємо наш хресний хід.
Він у нас з села хлопець. Він в хорі співає. Пішов монах, він зразу у нас таких.
Ісусе, Сине Божий, помилуй нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Ісусе, Сину Божий, помилуй нас.
Честнейшую Херувим и славнейшую, без сравнения Серафим, без истления Бога Слова родшую сущую, Богородицу Тя величаем.
Ісусе, Сине Божий, помилуй Нас. Пішли в довжок. Від цього храму буде йти хресний хід. Почаїв.
Якоже глагола ко отцем нашим Аврааму и семени его, даже до века. Честнейшую Херувим и славнейшую, без сравнения Серафим, Тя величаем.
Милуй нас. Вже час наближається до вечора. Ми після невеличкого привалу. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ісусу, Сину Божий, помилуй нас. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Секунду. Вже вечір буде привал. Ідемо, йдемо шукати місце. Вечір вже йдемо шукати місце для ночування. Ми вже підготувалися до ночівлі. Ось наша палатка, наш намет. Тут ми будемо ночувати. Ось так. Доходить до кінця перший день нашого походу в Почаїв. Люди вже готуються до сну. Підйом в пів третьої, в третій годині молебень і виходимо далі.